Евакуація «Хамві», космічний корабель з гарматою та знищення російських складів зі зброєю на сході. Мене звати Яна Загорська. Це програма «Воєнкор» і новини з фронту від наших воєнкорів далі. Ворог наступає на Куп'янському напрямку. Тут окупанти сформували наступальне угрупування і намагаються рухатись вперед. Втім, безуспішно. Окрім цього, росіяни намагаються просуватись у Харківській області, прагнуть прорвати нашу оборону і вийти на Куп'янськ. Безрезультатно. Наразі загальна інтенсивність бойових дій та ворожих обстрілів дуже висока. По деяким позиціям буває по декілька змін положення за день. Проте Сили оборони України продовжують тиск на ворога. Влучність – головна відмінність закордонної зброї від старої радянської, а ефективне знищення ворогів – головна задача наших артилеристів. Поліна Коваленко спостерігала за бойовою роботою гаубиці FH-70 і готова поділитися враженнями. Поліна, вітаю!
Вітаю, студія.
Розкажи, будь ласка, детальніше про роботу цієї зброї і наскільки добре хлопці опанували її в роботі.
Як ти вже зазначила, що головна задача – це ефективне знищення ворогів. І от в цьому гаубиця FH-17 нашим хлопцям дуже допомагає. Вона, на відміну від радянських зразків озброєння, дуже-дуже точна. Якщо на радянських зразках озброєння хлопці там використовують від 10 і вище снарядів на знищення однієї цілі, то тут їм вистачає 3-4 постріли. Вона дуже швидка в розгортанні, вона компактна і її набагато легше використовувати в бойових умовах. Тобто хлопці з нею прекрасно справляються і чимось все-таки якимись механізмами вона вже схожа на інші зразки озброєння. Тобто і в хлопців не було якоїсь проблеми для того, щоб навчитися з нею справлятися і її опанувати.
Скажи, будь ласка, а яким цілям наші військові радіють найбільше, скажімо так?
Ну, звичайно, це техніка, тому що техніка – це завжди пріоритет. Хлопці дуже радіють, коли їм аеророзвідка надсилає відео там, де підбита техніка. Вони навіть розповідали, що у них були випадки влучання в танк, який знаходиться на ходу, що дуже і дуже складно. Це просто треба, я не знаю, яка вдача. Звичайно, вони відпрацьовують і по живій силі противника, і по бліндажам. Але коли це техніка, навіть якщо це якісь землерійні машини, наші хлопці все одно дуже і дуже сильно радіють.
Дякую, Поліно.
Дякую.
Ну а зараз перейдемо до самого сюжету.
Палаюча ворожа техніка, підірвані склади з боєприпасами та знищені бліндажі – усе це робота наших артилеристів.
Прикриваємо нашу піхоту, яка там на самих передніх рубежах. У них там, звичайно, потяжче, ніж у нас.
Олег наголошує, від їхньої роботи залежить життя побратимів, тому робота тут дуже інтенсивна.
Буває таке, що, ну, скажімо, 4 стрільби, 5 стрільб іде підряд, потім 2-3 години нічого нема, зовсім тиша. І таке виходить, що ніби як в обід тихо, тобто всі обідають і жарко. А зранку і вечором інтенсивність наростає, і йде обстріл, і ми працюємо, працюємо, працюємо.
Ви просто подивіться, скільки тут гільз. Приблизно таку кількість снарядів хлопці відстрілюють за декілька днів. Розрахунок працює з унікальним у своєму роді зразком артилерії – причіпною саморухомою гаубицею FH-70. Вона обладнана двигуном, який не тільки живить усю гідравліку, а й дозволяє гаубиці пересуватися без тягача.
Буває так, що між деревами заїхати машиною там не виходить. Вони самі заїжджають, наприклад, гарматою.
На початку повномасштабного вторгнення Олег працював на радянських зразках озброєння. Каже, що найбільша перевага FH-70 у влучності.
На Д-20 треба, щоб поразити там 12-14 снарядів, тут 3, там, ну 7 – це вже дуже багато.
Як і вся техніка, гаубиця потребує обслуговування. Хлопці чистять її після кожної стрільби.
Вона така ніжна, як дівчина.
Робота не заставляє чекати на себе. Ми швидко висуваємося на позицію. Завдяки злагодженій роботі розрахунку, буквально за лічені хвилини гаубиця скоригована на надані координати.
При готовності вогонь!
Прийшов кабанчик. Зараз буде в когось м'ясо. Артилеристи 63-ї бригади працюють дуже швидко. Їм допомагає аеророзвідка, яка не тільки надає координати цілі, а також показує результати роботи.
Два влучання у бліндаж, де знаходилися сили співпротивника.
Такі відео неабияк підтримують бойовий дух, проте у наших військових одна найбільша мотивація.
Любов до нашої держави, до нашої неньки України.
Евакуювали «Хамві» з-під Старомайорського. Побитий уламками автомобіль військові їздили рятувати за допомогою евакуаційного тягача. З собою взяли нашу знімальну групу. Про рятувальну операцію далі.
Просто неба хлопці самі ремонтують машини, знаходячись недалеко від фронту, тому що саме це дає їм можливість ефективно реагувати на ситуацію.
Наприклад, як евакуація техніки, яка залишається на передньому краї або у сірій зоні після значних бойових зіткнень. З ремонтниками ми говорили буквально одразу ж після звільнення Старомайорського, тому у них було багато роботи. Вони дістають машини, намагаються максимально оперативно їх шаманити і так само швидко передавати назад на передову.
Кажуть, що жодної ластівочки не залишають. Їдемо перевірити їх слова на практиці, а заодно і дістати хамві військового, який першим заходив у Старомайорське. Я вискакую быстро. Хлопці намагаються зробити все максимально швидко, тому що ззаду ви можете чути приходи. Це дуже-дуже небезпечна робота, і дехто вважає, що вони сидять в тилу, це неправда.
Скільки зі мною пройшов всього, тільки що тільки можливо. По-перше, скільки часу він мені життя врятував. Прилітає десь, ну, їду в Русі, прилітає 120-та міна, осколки всі в борт, ми всі живі, тому що машина захищена, броньована. Колеса, то що колеса уходять, там стоїть докатка, тобто ти можеш продовжити рух не такий бистрий, але він продовжується далі. І ви всі виживаєте. Був у мене реальний примір, стояли там на одній точці, але зміг я там простояти всього 2 години. Прилетіла перша міна, у нас перестав цей працювати Starlink. Я думаю, розумію, ну ладно, шкода Starlink, нічого страшного. Потім друга міна, перестає працювати радіосвязь. Думаю, прикро, прикро. А ми сиділи в такому полурозрушеному бліндажі, заваленому, ну теж цьому сепарському. Сиділи, чекали, чекали. Третя міна вже прилетіла прямо нам в бліндаж. Потім четверта, п'ята міна нам в бліндаж. Я розумію, що зараз його буде засипати далі. Вибігаємо з хлопцями в розсипну, нас було троє, мій водій та помічник. В розсипну я зразу в окопи за хаммер біг, бачу вже коптер нас вистежує. Вони починають просто, знаєте, як, ну, гратися з нами, біля машини пристрелюють. Але, думаю, нічого страшного, я бистренько підбігаю до свого хамві, <laughs> відкриваю хамві, тільки заводить, тільки включаю задню передачу, назад на гашетку, мені зразу, прямо біля мене зразу зривається міна. Але нічого, ну, далі здаю назад, впереді опять міна, я педаль в пол і поїхав собі. Там було мінне поле, не мінне поле, <laughs> поїхав, виїхав на дорогу, все, виїхав звідти, з хлопцями вийшов на зв'язок, зробив просто цей круг почоту, щоб, ну, міномет хоча б перестав не так прицільно бити. Хлопці відбігли, приїхав, забрав хлопців, забрав майно, яке там залишилось, <laughs> і все.
Зацепили машину і швидко їдемо додому, тому що наближаються приходи дуже швидко.
Універсальні солдати. Наші військові опановують різноманітні види озброєння. Допомагають їм в цьому постійні тренування, якими вони не нехтують навіть за декілька кілометрів від лінії розмежування. Подробиці у репортажі Олени Гаврилюк.
Вік живи, вік учись. Наші бійці продовжують відпрацьовувати свої навички на полігоні. Сьогодні по плану комплексна підготовка, яка включає в себе стрільбу з АК-74, АГС, РПГ та Браунінгу М2. Всього хлопцям потрібно змінити 7 навчальних місць. Спочатку воїни відпрацьовують стрільбу по мішенях з АК-74 в парах та з різних положень. Після цього метання гранат. Інструктор ще раз показує техніку, а вже потім бійці самостійно жбурляють гранату з окопу.
Наш рід військ – це десантно-штурмові війська. І тут комплекс вправ для кожного один, тому що кожен боєць – це взаємозаміняєма одиниця. Немає конкретної посади, вона є, але кожен боєць має володіти всіма видами озброєння, які є в нашому підрозділі.
Стрільба з СПГ, АГСу та великокаліберного кулемета Браунінга по навчальних цілях має бути у десантників на високому рівні. Попри шалену спеку, з бійців без перебільшень по 7 потів сходить, тренування тривають.
У нас перед СПшкою виставлені цілі, розбиті машини. Також зліва є на 300 метрів щит, по якому ціляться військовослужбовці.
Лише завдяки такому комплексному і всебічному підходу до підготовки бійця вдається досягти результату. Це, у свою чергу, відображається на полі бою.
Всередині неначе космічний корабель. Саме так військові відгукуються про польську САУ «Краб». Далі подивимося репортаж з Бахмутського напрямку, де наші журналісти перевірили, наскільки войовничий той краб.
Сьогодні ми відвідаємо бойовий екіпаж польської САУ «Краб» та побачимо, як працює сучасна артилерія. Знайомимося з командиром артилерійської установки.
Він закачується обратно і автоматично він відкривається для того, щоб достати наступний снаряд.
Олександр розповідає, як тут все працює. Скажемо одразу, «Краб» не схожий на жодну радянську САУ. Очі розбігаються від кількості лампочок, екранів та кнопок, наче в космічному кораблі.
І ви можете зараз нажати другу знизу справа. Другу.
Ось це?
Вибачаю, зліва. Зліва. Ось цю другу.
Ось цю.
Так, нажимайте. Ну і снаряд виталкує так.
Ага, і вона автоматично виходить, подає снаряди.
Да. Воно виходить, це полуавтоматична система.
Серед основних плюсів краба майже повна автоматизація заряджання снаряда, повністю електронне керування гарматою, мобільність та дальність пострілу. Коли над головою розвідувальні дрони противника, робота по цілі має бути оперативною. І краб це вміє.
В принципі, у нас майже кожна ціль, навіть не майже, а кожна ціль у нас влучання є.
На жаль, зараз бойової роботи бути не може, бо передали, що над нами літає зараз розвідувальний БПЛА «Орлан», тому працювати неможливо. Але хлопці працюють досить інтенсивно. Нещодавно вони знищили склад боєприпасів росіян, тому будемо сподіватися, що такі цілі будуть якомога частіше.
Якщо ми потрапляємо в щось таке значуще, то емоції переповнюють. Як мене, так і весь екіпаж.
До речі, про мобільність. Польський краб розвиває швидкість понад 60 км за годину. Автоматична трансмісія дозволяє швидко змінити вогневу позицію. Як каже водій Микола, машина жодного разу не підводила.
Ну, щоб іменно грузити, ну, загрузити на цю машину, ну, я ні разу не грузив. Вона, ну, завжди виїжджала і все було добре.
Нарешті екіпаж отримав цілі на знищення. Краб виїжджає відпрацьовувати ми разом із ним. Їдемо на вогневі позиції, зараз будемо працювати по росіянам. Зараз вже хлопці відпрацювали один постріл, чекаємо наступні координати. Будемо стріляти ще. Машина має бути заведена завжди, поки вона на вогневій позиції, бо в разі чого потрібно буде швидко тікати, тому машину не глушать. Так само хлопці зараз наведені, командир передав по рації, що потрібно бути наведеним. Ми дивимося, вони дивляться там по картам, коректують, якщо потрібно, і відстрілюються. В нормі у вас там по показникам? Приготуватись до пострілу справа декількох секунд. Поки командир отримує координати противника, заряджальник вже готовий до пострілу. Кожен штурм відбувається під прикриттям артилерії. Працюємо по бліндажах, окопах та інших укріпленнях, де може ховатись окупант. Маємо чудові результати, декілька влучань прямо в десятку. Неабияк підвищують моральний дух піхотинців, які зачищають посадку від орків. Машина повернулася на свою закриту позицію. Знаємо, що працювали по живій силі і потрапили, тому орки розліталися у різні сторони.
Підпишіться на YouTube канал Військового телебачення, аби отримувати ще більше інформації від нас. І пам'ятайте, наша головна битва триває. Слава Україні!